В день Юпітера, планети великого щастя, як вважають четвер, саме щасливий день тижня, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас теж надзвичайно гарний, сприятливий день, день хмаринки. Колись наші предки не лише по зоряному небу, а також і по вигляду хмаринок передбачали майбутнє. День, коли можна ворожити, можна дізнатись інтуїтивно, хто поряд з вами, чи це справжній друг, чи він лише ним прикидається. Ну і також сьогодні інтуїтивно кожний юнак чи дівчина відчують, з ким їм слід одружуватись. Сьогодні неймовірний день для пожертвувань, тобто обов'язково хоч якусь копійочку, якось ми знаємо, День прапора повідомляли і Богдана, і Сашко про діток, вінницьких діток, які теж збирали копійочки і збирали тисячі, передавали нашим Збройним силам України. Так що теж ми сьогодні і дітки, і дорослі повинні теж передавати пожертвування, щоб скоріше закінчилась війна. Сьогодні день також ідеальний для шлюбу. Наш оберіг, наш захисник – це цитрин. Цитрин, як кажуть, брат топаза, сонячного каменю. Цитрин, він допомагає і лекторам, допомагає викладачам, покращує, кажуть, навіть пам'ять, сприяє її покращенню. Місяць війшов в новий знак зодіаку – це скорпіончик. Сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, солоденького, це ж водний знак, так що дуже доречними будуть для нас сьогодні овочі й фрукти в будь-якому вигляді. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак скорпіона. Це у нас не що інше, як тілець. Зевс, який перетворився в красення бика тільця. Отож сьогодні лікуємо горло, лікуємо нашу нижню щелепу. Сьогодні у нас день знань. Початок навчального року розпочався сьомий місяць. Це дякуючи Созігену, астрологу Клеопатри. Він став дев'ятим, хоча буквально в перекладі септембр означає сьомий. Сьогодні знахарі з допомогою бурякових листочків лікують запалення очей. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.